Перепасовується Папа Гує, і це пенальті. Віталій Годулян ставить пенальті.
15-та хвилина поєдинку. Віталій Годулян призначає 11-метровий.
Щоб уникнути подібних ситуацій та підвищити кваліфікацію арбітрів, Федерація футболу України вирішила відкрити школу футбольних суддів у всіх регіонах. Навчання триватиме 2 роки, після чого новоспечений арбітр матиме великі можливості.
Після закінчення двохрічного терміну людина, яка пройшла атестацію і здобула атестат цієї школи, може претендувати на арбітраж в професійних команд. Тобто вона буде переглянута спостерігачами з Федерації футболу України. Якщо рівень достатній, то ця людина може претендувати на арбітраж у другій професійній лізі України.
За словами Михайла Овчара, на Прикарпатті діятиме 3 філіали школи арбітрів в Івано-Франківську, Калуші та Коломиї, куди двічі на тиждень з'їжджатимуться як досвідчені, так і новачки в суддівській справі. Велику увагу звертають на психологічну підготовку, адже футбольні арбітри постійно зазнають тиску з боку гравців, не забувають і про фізичні кондиції.
Всі аспекти підготовки дуже важливі, а фізична підготовка – це невід'ємна частина підготовки, тому що, як відомо, футбольний арбітр не сидить на трибуні чи там за столом, а рухається на полі разом з футболістами. І сьогодні арбітр – це повинен бути атлет, який за своїми фізичними кондиціями, ну, зовсім не має уступати футболістам.
На перше заняття прийшло чимало досвідчених суддів. Вони змушені постійно доводити свою профпридатність. Всі в один голос кажуть, що футбол – гра, яка розвивається постійно, тому за нею треба встигати.
Досвід – це хороша справа, але вчитися ніколи не пізно. <clears throat> Вчитися потрібно завжди, тому що з кожним роком правила можуть змінюватися, і потрібно бути завжди у курсі всіх змін.
Я зможу себе реалізувати не тільки як гравець команди, а також побачити гру зовсім з іншої сторони. І також можна самовдосконалитися, що стосується правил гри і поведінки на футбольному полі.
Тут можна почути своїх колег, розібрати різні цікаві випадки, які потім зустрічаються на полі і з них з честю виходити.
Ті, хто судять матчі не перший рік, відзначають зручність регіональної філії, тому що не потрібно доводити свою кваліфікацію у столиці.